Як не дивно, Україну ворог, якщо говорити про техніку і обмінний фонд полоненими, підтримує більше за інших. Про чергові фейли колаборантів у Запорізькій області і поповнення парку Збройних сил України трофейними машинами розповість трохи спантеличена діями окупантів, проте точно задоволена результатами дій наших захисників Вікторія Мельник.
Життя продовжується. В Оріхові люди намагаються пристосуватися до незручних умов. Заступниця міського голови Світлана Мандрич розповіла, що у місті облаштовуються пункти обігріву буржуйками, відновлено поставки хліба, за можливості роздається гуманітарна допомога та продовжується евакуація мешканців у безпечні місця. Гуляйполе також потерпає від ворожих снарядів і ракет. У місті немає світла, води та газу. Люди облаштовують польову кухню на вулиці. 27 жовтня окупанти обстріляли Пологівський та Василівський райони. Під вогнем опинилися мирні мешканці та цивільна інфраструктура. Постраждало три людини, загинув чоловік. Після вибуху біля бізнес-центру гауляйтера Балицького у домівках, що розташовані поруч, вибило вікна. Окупанти розпорядились, щоб псевдогубернатор зайнявся відновленням, проте той вирішив на всіх заробити. Замість металопластикових вікон, що він мав закупити, придбав скло для старих рам. У Мелітополі окупанти продовжують бурхливу діяльність з пошуку вибухівок та так званих диверсантів. Гідного актора поки що не знайшли для своїх пропагандистських роликів, та для звітності все ж таки вилучили вибухові пристрої. Про небезпечну знахідку нібито анонімно повідомив місцевий мешканець. У Мелітополі та районі досі немає обіцяного опалення. Тим часом температура повітря стає все нижчою. Окупанти навіть перестали роздавати обігрівачі, відзняли відеосюжет і досить. Міський голова Мелітополя розповів алгоритм, як підготуватися до зими.
Сьогодні наші мешканці дійсно починають готуватися до зими, і в них є декілька виходів з цієї ситуації, шляхів виходу. Перший – це, звичайно, евакуація. Вона вкрай складна, але саме цей варіант ми рекомендуємо використовувати нашим мешканцям виїжджати з тимчасово окупованої території, не лише через опалення. Другий шлях – це, звичайно, переїжджати до приватних будинків, там якимось чином влаштовувати дров'яно або опалення, яке може працювати на вуглі. Це сьогодні є єдина можливість, яким чином забезпечити себе теплом. Слід зазначити, що рашисти настільки цинічні, що вони зробили все, щоб підняти вартість дров на нашій території. За останні півтора місяці вартість дров стала коштувати втричі більше. І сьогодні 6 кубометрів дрів коштує більш ніж 12, 13 або 15 тисяч гривень.
Незважаючи ні на що, люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях або виїхали звідти, продовжують сплату за комунальні послуги, зокрема енергодарці.
Зараз пені та штрафи не нараховуються, тобто людина, якщо в неї немає змоги, вона може не платити, і за цього нічого вона там, якихось штрафних санкцій вона не отримає.
В Енергодарі був відсоток сплати за комунальні послуги більше, аніж залишилось там людей. Тобто, незважаючи на те, що ми розуміємо, що в кожному місті є певний відсоток, який завжди не платить, не сплачує, от, незважаючи на те, тобто люди настільки впевнені в деокупації і настільки вірять в Збройні Сили України, що вони, навіть не знаходячись саме в місті, вони продовжують сплачувати комунальні платежі.
Замість вирішення нагальних потреб населення, колаборанти думають, як би території під їхнім керівництвом відрізнялось від українських. Балицький повідомив, що там не будуть переводити час на зимовий. На запорізький напрямок ворог продовжує перекидання техніки. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя. Місцеві виклали фото майбутньої розтрощеної техніки у соцмережі. Та скільки б окупанти не звозили техніки, запорізькі козаки заберуть їх як трофейні. Після проведення розвідки військовими по позиціям ворога бійці майстерно відпрацювали, поповнивши обмінний фонд полоненими та новітнім БТР-82А. Житомирський журналіст запустив флешмоб на підтримку тимчасово окупованих міст, таким чином показавши людям, що про них не забули, що вони – це Україна. Мешканка Запоріжжя Владислава отримала золоту кнопку на шоу «Австралія має талант». Вона виконала танець під українську пісню, розповівши рухами про те, що відбувається у рідній країні.